Добрий вечір. Відкрив твоє креслення і дивлюсь. Що доброго бачу, що в тебе оці всі лінії, це вони мають свій слой, що можна зрозуміти, що до чого відноситься. Але є, як на мене, трошки деякі незручності. От розмірний стиль. Ти його використовуєш, що де воно тут? Величина розміру 33, тобто чик-чик. У нас 33 розмір показує. А в тебе в текстовому ти прописуєш, що відстань між осями 3300. Ну, як на мене, це незручно, тому що, наприклад, тобі треба буде ставити тут розмір, а в тебе він, виходить, 1,4. Тобі кожний розмір треба буде перебивати. Так, якщо би ти собі настроїв масштаб необхідний, то це було б набагато простіше. Ти собі робиш розмір, де тобі потрібно, і вже їх редагуєш. Так, це по-перше. Потім з осями. Краще всього, щоб починаючи з креслення будинку, головне це осі. І осі краще заблочити. Тобто, я показую як, ти далі будеш знати і так буде зручніше. Ми ховаємо всі ці твої слоя. Чик, чик. Ага. Вон, бачиш, вже щось іщезло. Тому що в тебе це осі, а це не осі. Це не має бути осями, це інший має бути слой. Ну, але ладно. Те ж саме удаляємо зайве. Це осі, це не осі. Це блок, це блок. Так, ну і це якісь двері. Все, у нас опять я удалив щось удалив зайве. Що там? Ага. Ну да, тобто дивись. Коротше, мені потрібно осі. Я зараз їх отак от копіюю, виділяю, копіюю. Так. Чик-чик-чик.
Так, тут розмір взяв, тут розмір взяв. А тепер копіювати і переношу сюди, наприклад, ставлю 500. Раз. Вже оця сіточка в мене є. Тепер брать аналог. Є така функція, щоб тобі взяти одного слою і одного кольору, копіювати, вибрати аналог. В інших версіях AutoCAD вибрати подобне, чи там на українській мові. Тепер, щоб зайві оці убрати, от, наприклад, тобі тільки треба в цьому квадраті, зажимаєш Shift і виділяєш. Отак от виділимо раз, воно іщезає вибор. Раз, раз. Все. Ці зайві нам не потрібні, нам тільки потрібно це. І знову скопіювати в произвольному місці, перетаскуємо і забиваємо 500 на клавіатурі. Ось воно вибирається 500, Enter, все, воно скопіювалося. Так, ці зайві штучки мені не подобаються, це не є осями, це я не знаю, що це в тебе. Удалили. Все, у нас є базова осьова сітка. Тепер виділяємо її, зажимаємо праву клавішу миші і типу перетаскуємо. Вона перетаскується в произвольне місце. Тепер відпускаємо і тепер питає, перенести сюди, копіювати сюди, ставити як блок чи відміна. Я ставлю вставити як блок. Тепер оця штука у мене заблочена. Це блок. Я його можу скопіювати, вставити в будь-яке місце. Раз, два, три. І на базі цього я можу малювати вже і фундаменти, і плити перекриття, і стіни, і квіточки, і пісочок, і квіточки над пісочки. Так, це ми забираємо. Це така моя рекомендація. Те, що я скопіював, можна виділити. Так, це зрозуміло. Коротше, будуть якісь запитання, запитуй. А, ще, я працюю в білому екрані, тому що я зразу розумію, як буде виглядати на білому папері. Тому що, наприклад, оці стіни жовтого кольору в тебе, ти коли будеш роздруковувати, вони будуть сіренькими і майже прозорими.
Тому що ми робимо? Ну, я нічого не буду робити, це твоє креслення. Ти далі зможеш його так сам вибирати. А тепер я би, знаєш, що зробив? Я би змінив масштаб до того, який мені треба. Це 33, у тебе 30, в 100 разів більше. Тобто клавіша масштаб, вибираю точку масштабування і забиваю необхідну величину 100. Enter. Тепер все твоє креслення стало дуже великим. Оці рисочки, що осьові, вони стали цілими, але то не біда. Можна вибрати аналог і поставити також масштаб 100. І воно повертається в той. Так, ще раз вибачай, пояснюю. Я вибрав права клавіша, вибрати аналог. І тепер в тебе оця тип лінії, вона отака, осі слой і масштаб оця. Масштаб. Тут була одиниця, зараз я зробив 100. І оця приривіста лінія повернулася так, як вона була, коли в твоєму кресленні. А тепер в тебе що? В тебе поїхали буковки. Ну, це не проблема, це можна перенести. Ага. Ну, коротше, це такі вже редагування. Ну, поки що все. А, ну і тепер мені треба якісь розміри, коли я так зробив. Я вибираю. Чик-чик сюди. Не видно. Ось воно. 140 мм виходить толщина стіни. Як настроїти розміри? Вибираєш праві клавіші миші, редагувати розмірний стиль. І тут редагуєш. Тобі треба збільшити. Ми все увеличували в 100 раз, то тут 2,5, робимо 2, 250, отступ 65,2. Ну і далі всі основні одиниці. Тут треба 0 зробити, десятичні. Тик-тик-тик-тик. Коротше, отут треба погратися, познаходити. Тут можна навіть градуси, минути, секунди. Отут у нас градуси, це точно. А можна градуси, минути, секунди, і ось вони. Це, наприклад, якщо тобі треба точний угловий розмір знати. Окей. Закрити. І що? І нічого не змінилося.
Так. Текст. Высота текста 250 над линией, вдоль, над линией по центру, правильно. Да, странно. Закрыть. Мало збільшитись. Зараз спробуємо ще раз. О! А, ще стрілочки. Стрілочки треба теж змінити. Так. Редагувати. Символи і стрілки 2,5. Робимо 250. Тут 250. Тут 375. Тут 150. Окей. Закрити. Так. Ще раз. О, бачиш як. І можна проставляти прийоми і все інше. Все, на цьому ролик я закінчую.